Так, наш дисплей горизонтальний, ось так. Ну, щоб цифри були максимально великі і в рядок для погано зрячих людей. Тому можна меню робити з двох стовпчиків. Ну, наприклад, якось тут. До речі, кнопки тут точно такий самий джойстик. Право, ліво, вверх, вниз і в центр ОК. Ліва кнопка — це назад і вліво. Права кнопка затиснути, утримувати — це в меню заходимо. І вправо одне натискання. А це вверх-вниз, центральна просто ОК. Ок. Так, на вимкнення буде в мене ось тут окремий тумблер. Конкретно тумблер, який розмикає плюсовий дріт акумулятора. Значить, яке меню, я кажу, в два стовпчики. От я затискаю, заходжу в меню і ось. Зліва ось іде список налаштувань. Він постійно відображається. І я от перемикаю, і справа вискакує, зразу відображається список варіантів, де галочки поставити. Тобто одночасно ми бачимо і список всіх налаштувань, і список всіх варіантів з цього пункту конкретного. От. А щоб перейти, натискаю вправо, от, і ставимо галочку тут, а тут, або одну, якщо можна. Якщо ставиться тільки одна галочка, то всі інші стають автоматично прозорі, напівпрозорі, якісь сірі. А якщо можна багато галочок, то ставиться багато одночасно галочок. Галочки треба зелені робити. Так, щоб їх було добре видно. Далі вліво натискаємо, знову перейшли. Ну, такі варіанти. Ось галочка. Раз, забрав, раз, поставив, раз, поставив, забрав. Ось. Це блималка, світлодіод, це звук включити, вимкнути, і вібрація. Включити, вимкнути. От як приклад, тобто зразу відображається два стовпчика, і цей, і цей. Ну, так нормально. До речі, також цей джойстик, ось він. Оп. Донизу, догори. Окей. Ось. Назад, назад, отак, вперед, назад. Окей, одне натискання. Назад, зразу. Воно зберігає автоматично. Ось. А щоб вийти повністю, затискаю, утримую назад. А щоб зайти в меню, затискаю, утримую вправо кнопку. Ось так.